Так, розглянемо задачу номер 5 з домашньої роботи. Да, Аліса, тобі слово.
При діленні двох двоцифрових чисел у частці отримали 9, а в остачі 8. Чому дорівнює ділене?
При діленні з остачею ділене можна записати за формулою.
Б дільник помножити на неповну частку та додати остачу.
Та додати остачу. В нас з тобою є 9, це що?
Це неповна частка.
Так. І
8 остача.
R – це остача. Так. Тобто наше число можна записати у такому вигляді. Аліс.
Ділене дорівнює Б помножити на 9 та додати 8.
Угу. Так. Помножимо b на 9, буде
Буде Б9.
9b додати 8. Так.
Почнемо з найменшого двоцифрового числа. Наприклад, b – це 10.
Угу.
Підставляємо 10 до виразу. В нас виходить, що а дорівнює 10 помножити на 9 та додати 8.
Тільки 9 помножити на 10, ми ж за формулою 9b плюс 8. Так, додати 8 і отримаємо відповідь.
А ділене дорівнює 98.
Так. Дякую. Розв'язання правильно. Єдине, що мені залишається додати наступне. Якби я пішла у зворотньому шляху, А дорівнює 9b плюс 8. Найбільше двоцифрове число – це 99. Якщо b буде дорівнювати 99, то тоді з цього нічого не вийде, підставимо значення у формулу, в отриману формулу, і число А вже буде не двоцифровим, верніше, не буде двоцифровим числом. Якщо візьмемо найменше число, як сказала Аліса, то дійсно вийде, що А дорівнює 98, а це найбільше двоцифрове число, яке може в даному випадку утворитися. Якщо число b буде меншим, Аліс, а що буде, якщо b буде меншим? Наприклад, 9. Воно нам що?
Не підходить, бо треба, щоб були два числа двоцифрові.
Так, 9 – це одноцифрове число, не підходить. А якщо буде замість b буде стояти 11, то тоді що в цьому випадку?
Воно буде неправильний, не буде остачі 8.
Остачі 8 не буде раз, а по-друге ще, якщо ми підставимо 11 у формулу для обчислення числа А, то тоді число А буде вже не двоцифровим, а трицифровим. 9 помножимо на 11 – це 99, додаємо 8, можемо навіть не додавати, до кінця не обчислювати, а побачимо, що ця сума не буде, число, яке є сумою 99 і 8, не буде двоцифровим і не буде задовільняти умову нашої задачі.